Друзі, усім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Продовжуючи серію тренувань проти набряків, записала для вас функціональне тренування. А перед цим хочу анонсувати свій авторський курс «Геть набряк», котрий ви можете придбати у мене на сайті. Починаємо з коротенької розминки. Робимо присідання та вихід на носки. Робимо таких 10 повторень. Поїхали. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Після цього робимо jumping jack. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Після цього робимо випади по одній ножці назад. По 10 на кожну. 3, п'яточкою штовхаємось. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Іншу. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Після цього тримаємось за якусь опору, робимо махи назад концентровані. 3, 4, прес тримаємо в напрузі. 6, 7, 8, 9, 10 і ще 10. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І іншу ніжку. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, і ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Після цього беремо або гантелі, якщо у вас є, або якийсь невеличкий обтяжувач. Робимо присідання, закидуємо на плечі гантелі та виводимо нагору. Знов вниз, на плечі та нагору. Робимо таких 10 повторень. Поїхали.
1, 2, вага на п'яточках, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Після цього лягаємо на килимок. Із положення лежачи виходимо у планку, плечі розгортаємо назад і кожну із гантелей притягуємо до поясу. 10 повторень. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Після планки робимо тягу на прямих ногах. Прес тримаємо у напрузі, плечі розгортаємо назад, лопатки зведені, таз відводимо максимально назад, напружуємо сідницю та підіймаємось вгору. 2, 15 повторів. 3, 4, 5, голову не підіймаємо. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Після цього робимо махи нагору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і ще 1. Є. Відкладаємо гантелі та лягаємо на килимок. Руки кладемо під таз, підіймаємо таз угору коротенькими повтореннями. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер тягнемось долоньками до носків. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20.
На цьому все. Ви молодці. Якщо вам сподобалось це тренування, став лайк, пиши коментар та до зустрічі на моїх нових відео.